Я вітаю вас, малята. Хочу усмішку вам подарувати. Хай сонечко вас зігріває і промінчиками обнімає. Сьогодні у нас конструювання з паперу. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Зовсім це не сміхота, справ багато у кота. Потягнутись на світанку, покачатися на ганку, пооблизувати спинку, подрімати ще годинку, потім смачно попоїсти, потім позручніше сісти, потягнути ж солоденько і поспати ще гарненько. Ви здогадалися, що ми будемо робити з паперу ось такого веселого котика. А для роботи нам потрібно аркуш паперу, колір за бажанням, фломастери або олівці. Приступаємо до роботи. Беремо аркуш паперу квадратної форми, складаємо його навпіл по діагоналі, куточок до куточка. Згинаємо лінію згину, і у нас вийде трикутник. Потім беремо ось куточок, згинаємо його до середини протилежної сторони. Згладжуємо лінію згину. Беремо другий куточок, згинаємо його до середини протилежної сторони. І так же само згладжуємо лінію згину. Ось дивіться, що в нас вийшло. Зверху два трикутнички. Загинаємо їх ось так. Загнули один трикутничок, потім другий. Один трикутничок розгинаємо, І всерединку його, ось так, як конвертик. І розмальовуємо нашого котика. Беремо фломастер чи олівці за бажанням. Вушка у котика трикутничком, очі кружечки, носик у котика овальний. Малюємо йому вусика і веселий ротик, лапки полукругом. І намалюємо хвостик. Ось який гарненький котик. Ось, подивіться, який у мене котик. Розкрили, поставили і отак пальчиком. І вийшов веселий котик. А які ваші котики? Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!